У мене з'явилась робота, і ось як змінилось моє життя. По-перше, в мене змінився вайб. З такої chill дівчинки я перетворилася именно на busy girl. Я стала тою самою дівчиною, яка каже: "Вибач, сьогодні не вийде, давай наступного разу". Моя фішка "я хочу все і одразу" не обійшла мене стороною. Хочу одразу все запам'ятати, все зрозуміти і не проходити цей період адаптації. Я розумію, що це неможливо. Також розумію, що зараз набираюся такого досвіду, який мені точно знадобиться в майбутньому. Принаймні, комп для мене це вже не шайтан машина, я знаю, як його вмикати. В мене з'явилися вихідні, які я планую заздалегідь. Зазвичай в мене дуже багато планів. Поспати до обіду тепер не виходить, і не тільки через плани. Твій організм звикає, що ти рано прокидаєшся, і ти вже буквально змушуєш себе довше поспати і прокидаєшся кожну годину. Розумію тепер дорослих, які в свій вихідний встають о 8-й, завжди кудись поспішають і нічого не встигають. Вставати о 5 ранку взимку і влітку — це різні речі. Мені подобається, що я прокидаюся, коли вже світло. Той самий ранковий вайб, коли скрізь тиша і тільки птахи співають. А ти просто йдеш на зупинку і насолоджуєшся цим всім. Дорога мене зовсім не напрягає, до речі, тому що я їздила на навчання у Дніпро приблизно в такий же час. Кардинально нічого не змінилось, але я стала більш планувати. Треба поєднувати якось роботу з іншими своїми справами, і в мене начебто виходить. Як змінилося ваше життя, коли ви пішли на роботу?